На Житомирщині поліція задокументувала три випадки незаконного поводження з боєприпасами, два зі смертельними наслідками. дев'ятого березня близько сімнадцятої десять до правоохоронців надійшло повідомлення від медиків про смерть тридцятидев'ятирічного жителя Черняхівської громади. Під час проведення першочергових процесуальних дій поліцейські з'ясували, що того дня в оселі, де проживає чоловік разом з матір'ю, відбулося застілля. Коли гості розійшлися, господар будинку взяв гранату та пішов геть. За кілька хвилин пролунав вибух. Матір та сусіди, які вибігли, почувши голосний звук, знайшли тіло чоловіка без ознак життя. Поліцейські зафіксували всі обставини діяння та вилучили наявні речові докази. десятого березня у Житомирі внаслідок дій вибухового пристрою загинув тридцятирічний містянин. Повідомлення про фатальну подію у дворі багатоповерхівки в Богунському районі міста надійшло до поліції близько дванадцятої тридцять. Поліцейські Житомирського райуправління встановили, що загиблий, зачинившись у салоні автомобіля «Фіат», підірвав вибуховий пристрій, ймовірно, гранату. Численні тілесні ушкодження внаслідок вибуху отримав п'ятдесятивосьмирічний родич загиблого, який знаходився біля автівки та намагався зупинити чоловіка. Його ушпиталено. Слідчі Житомирського райуправління поліції встановлюють походження боєприпасів. Цього ж дня близько двадцять першої години до поліції звернувся тридцятичотирьохрічний директор одного з магазинів Житомира. Він повідомив, що невідомий чоловік у торгівельній залі погрожує персоналу предметом, схожим на гранату. На місце події прибули патрульні поліцейські, слідчо-оперативна група Житомирського райуправління та вибухотехніки Головного управління області. За силової підтримки роти поліції особливого призначення чоловіка було затримано. Поліцейські встановили його особу. тридцятитрьохрічний містянин мотиви своїх дій не пояснив. Згідно з висновками експертів, предмет, застосуванням якого погрожував чоловік, є гранатою еф один з підривачем. Відтак, слідчі Житомирського районного управління поліції кваліфікували дії чоловіка за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шість та частиною першої статті двісті шістдесят три. Нині вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру в учинених діяннях. Згідно з чинним законодавством, чоловікові загрожує від трьох до семи років ув'язнення.